Осінню наш організм особливо потребує теплих напоїв, і для багатьох із нас це є саме кава. Тож, якщо ви поспішаєте або просто хочете прогулятися, в нагоді стає кава ту гоу. Тож ми вирішили показати вам заклади у Луцьку, де можна взяти смачну каву із собою. І якщо ви знаходитесь в самому центрі міста, каву із собою можна взяти в закладі «Не про хліб».
В першу чергу це про заклад для друзів, про любов до них, про каву, про смачну їжу, про вино, про працівників, які тут працюють. Тобто в нас дуже такий колектив дружній всі, ну, тобто раді приходити на роботу. Тобто в нас особливістю може, ну, є те, що ви зранку приходите, берете каву з собою, і ви можете взяти з собою свіжоспечений, такий хрумкий, ще теплий круасан. Наші пекарі, вони приходять в шостій ранку, тобто вмикають піч, ставлять ці круасани, щоб зранку всі могли б, отак, знаєте, як в Франції, взяти і скуштувати цей круасан, такий ароматний. Деколи навіть, знаєте, буває, що телефонують, там, зробіть мені, будь ласка, каву з собою, капучино, дуже швиденько, я вже забігаю. Тобто, і там спакуйте якісь там ватрушку, пончики.
Про особливості приготування кави у закладі «Не про хліб» розповідає шеф-бармен Роман.
І на капучино молоко збивається не так, як звичайно на лате, чи для будь-якого там еспресо з молоком люди бувають, п'ють американо з молоком і тому подібне. Тут зазвичай йде методом закручення, коли ми включаємо парою, закручується молоко і утворюється пінка молочна. Вона на вигляд йде як глянець, має бути така. Це йде признак хорошого капучино.
Також Роман зазначає, що каву обов'язково потрібно запивати водою.
В першу чергу, щоб змити каву зі своєї зубної емалі, того що це псує зуби, а також кава дуже впливає на нирки, і щоб воно більш розрідилося і було корисно, то треба випити води.
Затишний заклад із дизайнерським інтер'єром знаходиться на проспекті Волі дев'ять. Окрім основних страв, тут можна посмакувати різноманітною кавою та спробувати смачний десерт або випічку. У всьому світі каву зараховують до бобових за аналогією із какао-бобами. Проте насправді це ягода і правильно казати кавові ягоди. А чи не хороша ідея взяти каву із собою в Альваро і прогулятися осіннім сіті-парком?
Наш заклад є одним із перших закладів в Луцьку, тому що кав'ярні нашій в квітні місяці було шість років. Більше шести років ми вже працюємо на ринку. Коли ми відкривалися, це була одна із перших кав'ярень тут, якби, і ми почали працювати. Спочатку це було дуже дивно, незвично, тому що кав'ярень як таких не було. Але Згодом люди звикли, люди почали ходити, і наші гості для нас дуже цінні. У нас дуже багато, дуже багато гостей стали нашими друзями.
Директорка кав'ярні «Альваро» Юлія зазначає, до вибору продукції ставляться дуже відповідально.
Якість – це в нас на першому місці. Ми не економимо на, на продукції. Якісне зерно, якісне молоко, якісне, якісне обладнання, якісне приготування – це дуже важливо.
Бариста Оксана каже, що свіжі десерти та випічка серед гостей «Альваро» користуються не меншою популярністю, аніж кавові напої.
Дуже смачні тістечка, печиво, різні чизкейки, макаруни, які зараз просто розривають всі кав'ярні. Кожного ранку ми печемо круасани. Круасани – це взагалі особливість така, їх до за годину вже немає.
Кав'ярня знаходиться за адресою Волі сорок дев'ять. Тут завжди раді відвідувачам. До кожного ставляться з особливою турботою та теплом, а каву готують із любов'ю. І ще один цікавий факт. Каві як напою вже більше семисот років, і вона займає друге місце у світовому рейтингу найбільш продаваних продуктів. На першому місці нафта. А якщо ви знаходитесь в районі проспекту Соборності, ви можете зайти і випити смачної кави у кафе «Любимка», що знаходиться на проспекті Соборності, тридцять вісім.
Ми довго роздумували над назвою, але зупинились на тому, що ми з чоловіком дуже любимо каву і довго не думали. <laughs> Тому любимка, любимо каву. Особливість нашої кави, що вона дуже смачна, дуже ароматна, і в кожній чашечці нашої кави є наша любов. Люди приходять сюди попити каву, збадьоритися, заспокоїтися і душевно поговорити між собою. У нас останнім часом дуже багато приходять. Ми не гарно підслуховувати розмови, але це настільки голосно, що чують всі. Багато хто зізнається про вагітність, багато кого кличуть, запрошують на весілля. Тобто наш заклад став таким атмосферним для найкращих зізнань, найкращих відвертостей. Дуже, дуже затишно.
Кав'ярня «Любимка» – це про любов до кави, десертів та до своїх гостей. Заклад щирих посмішок, відвертих розмов та теплих обіймів.
В кав'ярні «Любимка» влітку наступного року планують відкрити літню терасу, аби насолоджуватись кавою можна було на зручних диванах на свіжому повітрі.
Надіємось, що все зробимо дуже гарно, і тут буде дуже атмосферно і затишно відпочивати і далі насолоджуватися днями. Надіємося, вже буде все спокійно, все тихо і все добре.
А чи знаєте ви, що кава є корисною для нашого організму, адже вона збагачена на антиоксиданти, які можуть знижувати ризик багатьох захворювань? А зараз ми знаходимося на вулиці Майдан Привокзальний один Б, щоб завітати до кофі-мішка та посмакувати теплою кавою.
Наша кава про затишок, про теплу зустріч і про любов.
Варто зазначити, в кав'ярні «Кофімішка» до кави завжди можна спробувати десерти власного виробництва – круасани із солоною карамеллю, тарти, еклери та інші тістечка.
Також ще один наш плюс – це розташування. Тобто спішите на потяг або навпаки з нього, можете залюбки забігти в нашу кав'ярню і випити теплої та смачної кави.
Окрім закладу біля залізничного вокзалу, кав'ярня «Кофімішка» чекає гостей і на північному ринку у Луцьку. Окрім смачних тістечок і ароматної кави, тут можна придбати і каву у зернах, а також солону карамель власного виробництва. «Кофімішка» – тематична кав'ярня, де компанію завжди може скласти м'який ведмедик. Заклад вирізняється затишком та турботою до кожного гостя. Тож в ці золоті осінні дні не варто відмовляти собі в маленьких радощах, як то прогулянка осіннім парком із стаканчиком смачної та теплої кави.